Друзі, вітаю на Українській правді. Далі говоримо про ті загрози, які сьогодні існують з Чорного моря, з Азовського моря, ну а також території тимчасово окупованого Криму. Будемо говорити про це з Дмитром Плетенчуком, речником військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, вітаю вас на Українській правді.
Вітаю студія, вітаю глядачів.
Пане Дмитре, згідно офіційного зведення сьогоднішнього військово-морських сил, в Чорному морі лише один ворожий корабель, який є носієм крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до 4 ракет. Інші ж перебувають в Азовському морі. Це так росіяни переводять їх в Азовське море задля безпеки і там ховають серед цивільних суден, чи все ж таки там є якісь інші стратегічні для них завдання?
Як ви бачите, в Чорному морі навігація для росіян насправді є смертельно небезпечною, і всі це розуміють, в тому числі росіяни. Тому, відповідно, так, бачимо, що є таке рішення, що в Чорному морі вони присутні лише завдяки наявним підводним човнам. Це здебільшого проект «Варшавянка», вважається, в принципі, непоганим проектом по класифікації НАТО «Кіло» називається. Загалом їх в Чорноморському флоті в складі було 6 одиниць. Два з них залишилися поза межами акваторії на початок повномасштабного вторгнення і не змогли повернутися. Особливо враховуючи те, що згідно міжнародних конвенцій підводні човни проходять канали у надводному положенні. Тому, відповідно, пройти там Босфором мовчки вони не могли. Відповідно, залишалося 4 одиниці, одна була знищена, це Ростов-на-Дону під час удару повітряними силами разом з великим десантним кораблем «Мінськ». І в строю у них залишається 3 таких підводні човни в акваторії Азово-Чорноморського регіону. Один з них останнім часом не виходить, може мати якісь технічні проблеми, але це припущення. Так, ми бачимо, що два з них фактично постійно в строю, плюс ще один підводний човен проєкту «Палтус», називається «Алроса», це попередній проєкт. Він так само перебуває на чергуваннях, вони міняються між собою. Тому, в принципі, так, ми бачимо, що такий формат присутності в Чорному морі обрав наш противник. В той самий час новим командувачем, кілька місяців тому, нагадую, в Крим завітав на оленях з бубінцями Шойгу, і після цього там з'явився новий очільник. До речі, підводник. Тому тема підводних човнів йому теж близька. І, тим не менш, вони вирішили цього року навчальний процес все ж таки організувати, судячи з усього, але в Азові, тому що в Чорному морі, як я вже на початку сказав, це смертельно небезпечно.
Тому, відповідно, ймовірно, тому вони в Азов завели це угрупування ударне, можна сказати, тому що там в складі є три носії крилатих ракет типу «Калібр», це надводні кораблі проєкту «Буян-М», це малі ракетні кораблі, фактично, вони, в принципі, побудовані для роботи річка-море, ближньої морської зони, але, тим не менш, 8 пускових вони мають, кожен з них. Невідомо достеменно, чи мають вони безпосередньо на борту ракетного озброєння, враховуючи те, що вони перебували тривалий час в порту Новоросійськ, і, відповідно, так само верифікованої інформації, що вони там їх почали заряджати в надводні кораблі, теж верифікованої нема. Але вважаємо їх зарядженими, звісно, по замовченню, плюс 3 великі десантні кораблі, яким в Азові висаджуватися нема куди десанту, тому, ймовірніше за все, це якраз навчальний процес підготовки корабельно-катерного складу і підготовки морської піхоти, так званої Російської Федерації. Це 6 кораблів. Вони здебільшого перебувають в Азові, іноді їх супроводжують ще мінні тральники, 2 одиниці. То, в принципі, вони можуть одночасно мати там в морі до 8 одиниць. Незвично такі цифри озвучувати для Азову. Ми пам'ятаємо, що протягом 2 років там максимум перебував один корабель. І так, звісно, вони розраховують, що все ж таки Керченська протока їх якось прикриває від дронів. Ну, це теж припущення, але дуже ймовірно, що вони такий формат обрали, тому що в Азові, з іншого боку, в Азові маневрувати складніше, та не глибоке дуже море, там 15 метрів максимальна глибина, і то вона так само може міліти. І, відповідно, кількість шляхів рекомендованих там теж не така вже і велика. Але коли це росіян хвилювало, вони там фактично змішуються з натовпом, ходять так само поруч з цивільними суднами. Хоча насправді до цих цивільних суден теж багато питань виникає, тому що офіційно Україною Кримську протоку, Керченську протоку закрито. Це українські територіальні води. Ми випускали прибережне попередження і закривали для цивільного судоходства цю ділянку моря. Тим не менш, цивільні є цивільні, і в тому числі там є судна під іноземними прапорами, які заходять в офіційно визнані порти так званої Російської Федерації на Азові. Там вони є так само. І фактично підставляють вони в такий спосіб ці цивільні судна.
Пане Дмитре, бачив ваше інтерв'ю для моїх колег з РБК Україна, де ви якраз сказали, що третину Чорноморського флоту Російської Федерації вдалося знищити. Загалом це 28 одиниць. Тут важливо ж не тільки те, що знищили, а що залишилось. Ви вже згадували і десантні кораблі, і ракетоносії. Ось ті дві третини, які лишилися, що там найбільш небезпечного сьогодні для нас, ви б визначили?
Ну, рахуємо 8 кораблів, які є носіями, це разом з субмаринами. Тобто 3 підводні човни, 5 надводних, це адмірал Есен, адмірал Макаров, ще 3 проекту Буян-М, кожен з них має по 8 пускових, підводні човни по 4. То залп теоретично може бути немаленьким, але знов-таки, тут взагалі до застосування калібрів дуже багато питань. По-перше, вони насправді вже далеко не на тому рівні ефективності, який вони мали на початку повномасштабного вторгнення. Ми всі з вами прокинулися під звуки вибухів, так от здебільшого це були вибухи калібрів 22 лютого, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення. І, відповідно, зараз ці ракети, вони все ж таки стикаються з серйозною протидією з боку українських ППО. Тому що це вже знайомий ворог. ТТХ їхні насправді виявилися не такими, як їх заявляли росіяни. І ви бачите, що застосування калібрів відбувається здебільшого або таке поодиноке, незрозуміло для чого, як минулого разу в Миколаївську область прилетіла ракета. Що вони хотіли цим сказати, важко зрозуміти. Але здебільшого вони їх використовують під час комбінованих атак, для того, щоб навантажити ППО. І відсоток збиття цих ракет дуже високий, насправді. Особливо враховуючи те, що це все ж таки там крилата ракета, вона має там багато різноманітних в своєму арсеналі <laughs> елементів, так, які мають там підвищувати її ефективність, але ні. Тому, звісно, не зважати на це ми не можемо, але тим не менш і сказати, що от просто в будь-який момент вони там готові запустити там всі свої ракети, я теж не можу, насправді. Там передує цьому достатньо тривалий період підготовки подібним запускам. І наразі можна сказати, що ситуація, в принципі, стабільна. Так, підводний човен в Чорному морі може, в принципі, в будь-який момент випустити 4 ракети. Відстань невелика відносно, але ви бачите, що здебільшого він перебуває на такому патрулюванні.
Пане Дмитро, хотів вас поточнити щодо того, як росіяни намагаються або не намагаються вирішити свої проблеми з логістикою. Я маю на увазі якраз спорядження калібром, ви про це говорили. В тимчасово окупованому Криму вони це не можуть робити, але ж це не для них сьогодні завдання номер один – спростити собі цей процес.
Я перепрошую, я попередньо щойно там помилився, 24 лютого, не 22-го, 22 рік, да, щоб нікого не вводити в оману.
24-го, так.
Що стосується цього питання по спорядженню калібрів, так, для росіян це залишається таким важливим моментом, тому що наразі ми можемо констатувати, що в Новоросійську, ймовірніше за все, перезаряджати підводні човни вони все ж таки навчилися. Хоча насправді, ну, нема в цьому якогось надзвичайного завдання, тому що фактично це просто великі крани, ну так, якщо спростити. Так, звісно, є кілька таких важливих моментів, які треба, щоб співпадали для того, щоб це заряджання було можливим. Це має бути спокійне море, там не має бути там великого коливання, це треба робити досить обережно, і треба мати достатньо там потужні ці інженерні засоби для того, щоб завантажити їх там на корабль. Але, тим не менш, підтвердженої інформації щодо заряджання калібрів в Новоросійську, саме в надводні кораблі, поки що нема. Підводні, так, фактично бачимо по застосуванню, враховуючи, що кілька останніх атак були здійснені з підводних човнів саме. Загалом, здається, 6 атак було, останні 4 це були підводні човни якраз. Але підводний човен перезарядити легше трошки, ніж надводний корабель. Ну, як от технологічний процес бачив, то, в принципі, мені здається, що легше. Але, знов-таки, треба бути фахівцем <laughs> з озброєнь, щоб таке стверджувати. Тим не менш, да, по факту бачимо, що вони змогли відтворити лише заряджання підводних. Мабуть, все ж таки це легше. А що стосується Криму, так, для них це проблема, тому що, в принципі, там все було налагоджено. Ця логістика, ті самі крани, всі ці процеси, вони, в принципі, були відточені в Криму. І так, зараз ця логістика кримська для них недоступна, тому що це такий процес, який приховати дуже складно, і він достатньо тривалий по часу. І, звісно, якщо ми побачимо на причалі десь, вибачте, ракети «Калібр», які зараз будуть завантажувати, це буде кілька годин, то, відповідно, там може щось статися. І станеться, ймовірніше за все. Росіяни це чудово теж розуміють і враховують у своїй діяльності повсякденній.
Пане Дмитре, хотів вас спитати щодо сьогоднішньої спроможності Росії відновлювати свій флот, не тільки чорноморський, а й загалом, бо тільки у цьому році очікується, як пишуть профільні видання, ще 50 кораблів має Росія добудувати різних абсолютно класів. На вашу думку, наскільки якісно Росія здатна відновлювати сьогодні? Там вона ж і ремонтують ті свої пошкоджені судна, і будують нові.
Коли вони захопили наші заводи в Криму, насправді у них був такий подив через обладнання, яке ми використовували. Тому що виявилося, що воно новіше, ніж у росіян. Технічний стан парку, з тієї аналітики, що я бачив, у них досить, скажімо так, не в кращому вигляді зараз, не в кращій кондиції. Знос парку, за інформацією деяких аналітиків, складає 70%. А враховуючи те, що весь цей станковий парк треба обслуговувати, і він здебільшого іноземного виробництва, тому що станкобудування в Росії теж ніколи не було <laughs> їхньою сильною стороною, так, тому що це вони зазвичай купляли за кордоном. Особливо, якщо мова там про високоточні станки, станки з ЧПУ, це все купляв Радянський Союз і намагався відтворити. Це все купляла там радянська Росія на початку свого існування, купляла за, вибачте, золото. І це так само купляє Російська Федерація. Зараз, звісно, вони купити це можуть лише у дуже обмеженого кола постачальників, не будемо їх називати вголос, бо це вже геополітика, але тим не менш. І так, в них традиційно взагалі такі замовлення виконуються з відставанням в 10 років і відсотків на 45, 50 максимум. Тому що те, що вони там собі малюють ці плани з виробництва, ну, беремо, в принципі, будь-який корабель російський і <laughs> якщо його розкласти на деталі, так само, як і літак, навіть в літаках, мабуть, ситуація краща трошки. А корабель, навігація вся, відповідно, складається з компонентів іноземного виробництва. Двигуни здебільшого так само. Тому в російському кораблі російського, мабуть, тільки залізо і скло. Ну, ще екіпаж, і все. І так, звісно, для них санкційний тиск – це досить серйозна проблема. Але в будь-якому разі, чесно, нас це мало обходить, тому що Азово-Чорноморський регіон, він закритий. Те, що вони там зараз будують для інших своїх трьох флотів і Каспійської флотилії, в принципі, нас мало стосується. Так, вони з Каспія теоретично можуть працювати калібрами по Україні, тому що відстань дозволяє.
В принципі. Але чомусь вони цього не роблять. І так само так вони можуть в Казані будувати малі ракетні кораблі і Волгодонським каналом спускати їх в Азово-Чорноморський регіон. Але навіщо? Вони не можуть дати раду тому, що тут є. Тому все, що вони там будують, <laughs> вони будують, умовно кажучи, не для нас.
Пане Дмитре, зрозумів. Дякую вам за цю розмову, за те, що знайшли час. Нагадаю, для глядачів «Української правди» Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був гостем цього випуску «Української правди». Говорили про загрози з Чорного моря, про те, як Росія намагається відновити свій флот, ну і про російську логістику, які проблеми вони мають. Будь ласка, реагуйте на нашу розмову в коментарях, також ставте вподобайки під цим відео, ну і не забувайте підписуватись на «Українську правду», якщо ви ще цього не зробили.